Приємної пори дня всім глядачам Виноградівського телебачення. В ефірі підсумковий випуск новин події тижня. В студії працює Вікторія Кормуш. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. З нагоди сімнадцятиріччя основного закону відбувся круглий стіл. Колишній депутат Верховної Ради тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років Сергій Чепаш з Веряці згадує своє депутатське минуле. Підписано договір на реконструкцію. Хоспіс буде. Продовження теми підтоплених підвалів у мікрорайоні. Урочисте вручення дипломів відбулося у В П У тридцять чотири. У середу, двадцять шостого червня, з нагоди відзначення сімнадцятої річниці Конституції України відбувся круглий стіл за участі представників влади, голів громадських об'єднань, політичних партій, викладачів загальноосвітніх шкіл району, керівників державних установ, студентської молоді. Як і ведеться на офіційних заходах, відкривали його гімном України.
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
У ході діалогу з питань важливості і значення Конституції України в історії України, передісторії її прийняття, характерних рис та відмінностей від основних законів європейських держав думками поділився заступник голови районної державної адміністрації Михайло Кочиш, вчитель правознавства Великоком'ятівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Маріанна Білак.
Конституція, основний закон держави, визначає основи суспільного і політичного ладу, правове становище людини і громадянина, структуру та організацію діяльності органів державної влади та місцевого самоврядування, державну символіку та інші найважливіші з точки зору держави питання її функціонування. Як нормативний акт Конституція характеризується такими основними юридичними властивостями. Має установчий, програмний та ідеологічний характер, має найвищу юридичну силу, має підвищену стабільність, виступає юридичною базою поточного законодавства, регулює найважливіші суспільні відносини, розробляється і приймається в особливому порядку, має високий рівень захисту. Закріплюючи основи суспільного і державного устрою, які склалися на час прийняття Конституції України, основний закон спрямований у майбутнє, містить ряд норм і принципів, принципів і положень, які ще потребують своєї реалізації.
Своїми спогадами про пережиту так звану конституційну ніч поділився депутат Верховної Ради другого скликання Сергій Чепеш.
Чую дзвінок, телефонний дзвінок. Піднімає трубку, а мій колега з Іршавського району Коршинський Іван Юрійович каже: Сергій, а ти де? Так я кажу, я де? Я вдома, я в готелі. Та чого ти в готелі? Такі ми всі тут в Верховній Раді, а ти в готелі. Я кажу, так вроді засідання закрито, все. Та де, що ти, йди сюди, твій президент дав нам чуть ли не ультимативну таку форму, що ви там мусолите, де Конституція, скільки можна там передавати і так далі. Ходи сюди скоро, той вечірнє засідання продовжили, мороз і так далі. Що, кажу, та що то не вчасно не могли попередити. Ну, але добре, що недалеко жив. Думаю, повечеряю там уже в Верховній Раді, там буфети є і так далі. Скоренько знов вдівся <laughs> і бігом туди через площу, знаєте, зайду, дивлюся, все, робоча обстановка, люди працюють. Доповідач Михайло Сирота на трибуні із робочим проєктом цієї групи по проєкту Конституції. Сів, зразу принесли ті різні проекти від президента, від е, Кабінету міністрів, від робочої групи, від окремих депутатів. Ну і почалося вже потім таке традиційне обговорення постатейно, кожного, кожної статті, кожного пункту, кожного слова.
Також роздумами на конституційну тему поділилася студентка В П У тридцять чотири Тетяна Козарєва.
Молодість – це мрія, це віра, це прагнення до подвигу, це лірика й романтика, це великі плани на майбутнє, це початок усіх перспектив. Назим Хікмет. Конституція – це основний закон України, невелика книжечка, але наскільки глибока й важлива, чітка і цікава. Здавна українці боролися за незалежність і свободу. Козаки створили вольницю Запорозьку Січ, яка захищала інтереси простого народу. Пилип Орлик, один із славетних українських лицарів, склав проект першої конституції, що пізніше ліг в основу так званої Конституції Запорозької Січі.
Саме так у вільних думках і бесідах пройшло обговорення сімнадцятої річниці Конституції України на офіційному рівні.
Вчені, міжнародне експертне середовище.
двадцять другого червня у Виноградові відбулася церемонія покладання квітів до монументу воїнам, загиблим у роки Великої Вітчизняної війни. Захід був приурочений до Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. У ньому взяли участь представники влади, керівники установ та організацій району, представники ветеранських та громадських організацій. Присутні на церемонії поклали квіти до пам'ятнику та вшанували всіх загиблих у війні хвилиною мовчання.
Комунальне підприємство Агенція місцевого розвитку Виноградівщини та товариство «Панком» підписали угоду на виконання робіт по реконструкції будівлі колишнього штабу військової частини під споруду медичного призначення «Хоспіс» у Виноградові.
Нарешті закінчилися довгоочікувані сподівання та численні пошуки коштів на будівництво хоспісного закладу. Незабаром на цьому місці, в закинутій споруді, розпочнуться роботи по відбудові новоствореного закладу за найкращими європейськими стандартами.
Ну, сьогодні дуже така приємна подія, до якої ми йшли чотири роки, починаючи з дві тисячі дев'ятого року. Значить, ми пройшли цей тяжкий шлях, і ми тепер от на ваших очах підписали договір на виконання робіт по реконструкції об'єкту. І рівно через рік ми вас будемо запрошувати на здачу об'єкту в експлуатацію. Наша громада отримає сучасний європейський медичний заклад «Хоспіс».
Роботи по реконструкції виконуватимуться в рамках реалізації проекту «Інституційна співпраця між Виноградівським районом та Саноцьким повітом по розвитку системи надання паліативної допомоги за фінансової підтримки програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна дві тисячі сім – дві тисячі тринадцять.
Чесно кажучи, будівництво лікарні – це дуже серйозне питання і це і відповідальне в той же час. І я думаю, що е, я дякую Богу і тому, що я виграв тендер.
У четвер, двадцять сьомого червня, визначний день для В П У тридцять чотири. Тут відбулося урочисте вручення дипломів.
Для учнів професійного училища номер тридцять чотири настала довгожданна і хвилююча мить. Закінчилося трирічне навчання, і випускники отримали дипломи про здобуття професії та одночасно атестати про середню освіту. Велика група молоді, крім цього, здобула ще і посвідчення водія. Разом з випускниками на урочистій лінійці вишикувалися педагоги, наставники, майстри, інструктори. Словом, усі ті фахівці, які навчали їх азам робітничих спеціальностей та загальноосвітнім дисциплінам. Дві з половиною сотні хлопців та дівчат, навчаючись у дев'яти групах, набули фахових знань у різних, але справді потрібних суспільству професіях – трактористи, будівельники, електрики, слюсарі, обліковці та перукарі. Всі вони практично повністю забезпечені першим робочим місцем, тобто проблема працевлаштування для них, на відміну від багатьох випускників вузу, уже вирішена. Директор училища Володимир Гнатківський наголосив, що навчальний заклад постійно розвивається згідно до вимог часу і щороку змінює профіль певних груп відповідно до існуючого ринку праці.
З нового навчального року ми плануємо відкриття двох професій, які витребувані на ринку праці. Це стосується майстрів по ремонту електрообладнання автомобілів, по операційних системах, навчати комп'ютерній справі з технологічно складних професій.
Вітали випускників викладачі, батьки та представники районної влади. Звучали пісні та вірші, а насамкінець площа перед навчальним корпусом перетворилася на танцювальний майданчик. Прощальний вальс об'єднав востаннє усіх учасників цього радісного і водночас трохи сумного свята.
На Виноградівщині водолази вже одинадцяту добу шукають тіло потопельника. У вівторок, двадцять п'ятого червня, групою водолазно-рятувальних робіт також продовжувалися пошукові роботи в річці Тиса поблизу села Теково, громадянина тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, мешканця міста Виноградів. У минулому випуску програми «Події тижня» ми повідомляли про гостру проблему, котра турбує мешканців сімдесят другого будинку по вулиці Миру, мікрорайон. Так як жителі будинку нарікали на бездіяння влади на місцевому рівні, ми вирішили розповісти про існуючу проблему депутату обласному і запросили новообраного депутата обласної ради Артура Івашка оглянути затоплені підвали. Як виявилося, із проблемою він знайомий і її вирішення не за горами.
Ця проблема добре відома мені. Ще будучи депутатом міської ради в дві тисячі десятому році, ми десь перший раз почули про цю проблему. В дві тисячі одинадцятому році ми вже писали з жителями декілька звернень, і десь у дві тисячі дванадцятому році було прийнято рішення по сімдесят другому будинку і тринадцятому про капітальний ремонт каналізації. На початку дві тисячі дванадцятого року нам вдалося відремонтувати тринадцятий будинок. Було проведено капітальний ремонт відведення каналізації. На жаль, цей будинок в прошлому році не відремонтували, але я чітко знаю, що десь є рішення у міській раді, є розроблений кошторис, який зараз проходить стадію експертизи. Є виділені кошти в міській раді, які будуть, які вже направлені, точніше, десь до В Ж К Х, але, на жаль, десь казначейство заблокувало ті рахунки. На даний момент гроші до В Ж К Х не дійшли, і тому десь це питання трошки застряло. Десь міський заступник міського голова, голови Цицей Василь Васильович обіцяв буквально сьогодні, що ця проблема найближчим часом буде вирішена.
Співробітники ес бе у в Закарпатській області затримали трьох місцевих мешканців, які підозрюються в організації міжнародного каналу переправлення нелегальних мігрантів через державний кордон України. Наприкінці травня в одному з населених пунктів Виноградівського району оперативники затримали два легкові автомобілі, в яких учасники угрупування перевозили чотирьох громадян Шрі-Ланки та одного пакистанця. У подальшому зловмисники планували переправити нелегалів через українсько-угорський кордон поза пунктами пропуску. Нелегали прямували до країн Європейського Союзу, обравши Україну як транзитну територію. Наразі стосовно затриманих громадян України розпочато кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від семи до дев'яти років. За рішенням суду двом зловмисникам обрано запобіжний захід тримання під вартою. Третьому співучаснику злочину застава у розмірі двадцять дві тисяч гривень. Нелегальні мігранти передані Державній прикордонній службі України для видворення з території України. Виноградівська районна бібліотека часто проводить різноманітні літературно-мистецькі акції. Минулої п'ятниці в читальному залі зібралися цінителі поетичного слова з усього району на презентацію кількох збірок віршів поетеси з Королева Оксани Роман. Розпочалося дійство з представлення творчості її старших соратників по перу, яке зробив журналіст Василь Горват. Він стисло охарактеризував творчість Василя Вароді, Василя Густі та Михайла Чухрина. А потім учителі та учні Королівської школи декламували твори власне Оксани Роман. Із своїми думками щодо її творчості поділилися Василь Галас із Мукачева, Надія Любка з Олешника, Марія Селихман, Володимир Щур та багато інших. Сучасна медійна техніка дозволила в режимі онлайн ілюструвати поетичне слово вдало підібраними фото та відеозображеннями. Літературні читання проводилися за сценарієм програми «Королівські діаманти». І до спортивних новин. еф ка «Велика Копаня» програв у Вишкові Хустського району з рахунком нуль один. На цей час у першій лізі обласного чемпіонату впевнено лідирує сільська команда «Старт» з гірського Золотарева, що на Хустщині. У районній першості черговий тур пройшов без сенсацій. Всі команди, що входять до групи лідерів, здобули чергові перемоги. Веряця Фанчиково один шість, Чепа Локомотив Королево три п'ять, Неветландфолу Болаш Вилок два чотири, Ардовець під Виноградів Велика Паладь п'ять нуль. З однаковим нічийним рахунком два два зіграли дротинці з Чорнотисовом, Онок із Новим Селом. У Великих Ком'ятах місцевий «Колос» переміг гостей із Шаланок три два. Однак становище в турнірній таблиці заплуталося через те, що розіграшу зайнялася команда з Боржавського, і результати матчів з її участю анульовані.
Зростає інтрига у міському чемпіонаті з мініфутболу. Під час сьомого туру ігри, якого пройшли минулої суботи, аматор технічно порубав лісоруба з рахунком п'ять нуль. Таким же чином перемога дісталася автомотиву над Сатурном, а от Тиса поступилася команді джі джі клубу з рахунком два три. Найбільш успішно виступила в цьому турі команда Олександра Товта. Під потужним натиском винградівців згасла бойова зірка. Рахунок матчу «Винград-Зірка» сім нуль. До кінця чемпіонату кожній з команд залишилося зіграти по чотири ігри. Найкращі шанси на перемогу у цьогорічній першості наразі зберігає Винград, в арсеналі якого вісімнадцять очок. На три менше в джі джі клубу по дванадцять очок мають Піонер та Пожежник. На центральному стадіоні міста Хуст зібралося понад шістсот держслужбовців з усієї області, які на спартакіаді змагалися в чотирьох дисциплінах – легка атлетика, волейбол, мініфутбол та перетягування канату. Традиційно розпочалася спартакіада футбольним поєдинком між керівниками міст і районів краю та командою Закарпатської ОДА. Опісля футбольної гри розпочалося змагання з легкої атлетики та волейболу. На дистанції шістдесят метрів змагалися жінки, сто метрів потрібно було пробігти чоловікам. За золото у змаганнях з волейболу та міні-футболу у фіналі боролася команда держслужбовців Виноградівської районної державної адміністрації. І врешті саме вони вибороли перші місця. На Підвиноградівському стадіоні пройшов фінал першості району серед команд юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, до якого вийшли по дві команди із Притисянської та Затисянської зон. Розпочали турнір юнаки Королева й Друтинців, а перемогу святкували підопічні королівського тренера Михайла Гоздока. У наступному поєдинку олешницькі футболісти здолали чорнотисівських однолітків. У матчі за треті-четверті місця зустрілися Друтинці та Чорнотисово. Основний час закінчився в нічию, а в серії пенальті більш влучнішими були чорнотисівці. У фінальній грі королівчани також у серії одинадцятиметрових перемогли олешницьку команду. Золоті медалі та грамоти отримали хлопці з Королева, срібні нагороди повезли додому юнаки з Олешника, а бронзові – чорнотисівці. Ну що ж, це були всі основні події тижня, що минув. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. На все добре, не хворійте і гарних вам новин!